Бог хоче щось сказати. Євангеліє від Іоанна, розділ десятий, вірш третій, розширений переклад. Вівці прислухаються до голосу пастиря і слухаються його, і він називає своїх овець на ім'я і виводить їх. Дивіться і стережіться, щоб страх того, що ви можете зробити помилку, не вкрав у вас радість послуху голосу Господа. Замість цього довіряйте керівництву Духа Святого і дозвольте йому показати, як це зробити. Спочатку він почне говорити з вами про незначні речі у вашому житті, але в міру того, як ви звикатимете дедалі більше до слухання і послуху, він перейде і до більш серйозних речей. Саме так було і в нас із Глорією. Коли ми тільки прийняли Ісуса як Господа, ми не мали ні найменшого уявлення про те, як чути Бога. Наш дух ще не був навчений розпізнавати Його водійство, але оскільки Біблія обіцяла нам, що ми можемо це робити, ми почали очікувати, що почуємо Боже керівництво під час наших молитов і вивчення Біблії. І Бог почав вести нас. Я ніколи не забуду, як це сталося з Глорією вперше. Вона читала Біблію і зупинилася на кілька хвилин послухати, чи не скаже їй що-небудь Бог. І всередині себе вона почула, як Господь сказав: «У твоїй машині ввімкнені фари». Вона не думала, що Бог може говорити про такі дрібниці, і вона просто відкинула цю думку вбік і стала слухати далі. Але незабаром він сказав їй те саме. Він продовжував говорити це доти, доки вона не встала і не пішла до машини. І, звичайно ж, фари були ввімкнені. Але чому Бог переживає про такі дрібниці, як невимкнені фари? А тому, що йому не байдуже на вас. Він знав, що того вечора Глорія була сама вдома з двома маленькими дітьми, і якби акумулятор розрядився, вона опинилася б у глухому куті. Бог піклувався про неї, і він сказав їй саме те, що їй потрібно було почути саме в той момент. Водночас він знав, що вона тільки вчилася слухати його голос, і тому він дав їй настанову, якої вона могла дотримуватися, нічим не ризикуючи. А що, якби вона не послухалася? Вона просто відчула б себе нерозумно, але від цього нічого б не постраждало. Якщо ви довіритеся йому, Дух Святий зробить для вас те ж саме, що Він зробив для мене і Глорії. Він вестиме вас крок за кроком так, що це допоможе, а не зашкодить вам. Найбільшу помилку, яку ви можете зробити, це побоятися слідувати за своїм внутрішнім свідченням, яке є головним способом, за допомогою якого Бог веде своїх дітей. Тож не бійтеся, приділіть час, щоб послухати Його сьогодні. Очікуйте, що у своєму дусі ви щось почуєте. Бог хоче вам щось сказати.
Уривок із Святого Письма. Перше послання до Коринтян, розділ другий, вірші із шостого по шістнадцятий. Ми говоримо про мудрість досконалих, а не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серці людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа.